У Рівному серед білого дня була стрілянина. Сталася вона між двома чоловіками через борг. Відбулося все на вулиці Фабричній в обідню пору. Водій на «Шевроле» приїхав забирати борг у свого знайомого. Той саме збирався сідати у своє «Ауді». Розмова плідною не була. Найвірогідніше, чоловіки ні до чого не домовились. Адже боржник сів у власний автомобіль і вже мав намір їхати. Позичальник дістав мисливський карабін і став стріляти.
Ну, чули постріл, але що було, ми не бачили. Ну, тут виходили з офісів люди. Тут багато офісів.
Чотири гільзи, було здійснено чотири постріли. Постріли відбувалися по автомобілю. Один з пострілів влучив в ногу водія під час руху автомобіля.
Одна з гільз пройшла крізь двері водія і поранила його у ногу. Чоловік зміг проїхати кілька метрів і зупинився у сусідньому дворі. Викликав правоохоронців та швидку.
Тут ногу вроді пробило там, але все нормально, там в кость не, нічого там. От таке.
Чоловік зі зброєю зник з місця події. У місті був введений план перехват. Його затримали на кільці вулиці Відінської. Стрілець опору не чинив, зупинився і показав документи на зброю.
Степана Бандери, Відінське перехрестя, бачили даний транспортний засіб. Даний транспортний засіб був зупинений і на місце визвана слідчо-оперативна група. В даному транспортному засобі знаходилася вогнепальна зброя. Ні, водій не очинив опір, він пред'явив посвідчення водія, реєстраційний документ і дозвіл на носіння вогнепальної зброї.
Від будь-яких коментарів водій позашляховика відмовився, сів у автомобіль до правоохоронців. Міліціонери поки не знають, за яким фактом відкривати кримінальне провадження, проводять всі експертизи та чекають висновку від медиків. Мисливський карабін вилучили. Відомо, що пораненому 39 років. Яку суму заборгував, міліціонери також мовчать. Але деякі пояснення від стрільця вже отримали.
Він стріляв в автомобіль, він не стріляв в потерпілого, не мав наміру його поранити, він стріляв в автомобіль. Вони знають досить давно один одного. Яка буде кваліфікація, ми ще не готові вам сказати.
Хоча «Шевроле Субурбан» на придністровській реєстрації, але його водій рівнянин. Його у подальшому працівники міліції забрали у міськвідділ для дачі всіх пояснень.